Всіх вітаю. Це друга частина ен ем те дві тисячі двадцять четвертого року з хімії, перша сесія, завдання сім дванадцять. Завдання сьоме. Добування амоніаку з простих речовин є реакцією. Давайте згадаємо, яка формула амоніаку. ен аш три. Проста речовина нітрогену – це є азот, ен два, гідрогену – водень, аш два. Реакція між цим, коли ці два, коли ці дві речовини вони сполучаються, якраз таки буде утворення амоніаку. Це один з методів його добування, промисловий. Поставимо коефіцієнти. І тут ще за певних умов температури, тиску, там каталізатори ще. Як ми бачимо, з д-, коли, е, з двох речовин, в реакції з двох речовин утворюється одна, це є реакцією сполучення. Реакція розкладу – це коли з однієї речовини, коли була якась складна, наприклад, речовина, і утворюються, наприклад, дві прості. Це була б реакція розкладу. Заміщення, коли маємо одну просту речовину та одну складну. І в результаті цього утворюється нова складна та нова проста. Обміну, коли були дві складні речовини, і утворюються нові дві складні речовини. Так що, ен де. Тут у нас ми чітко бачимо, що якраз таки, коли прості речовини, утворюється складна, тому реакція сполучення. Укажіть схему реакції, в якій у зміні ступеня окиснення елементу у складі окисника беруть участь три електрони. Давайте розставимо тут, е, ступінь окиснення. От, наприклад, був ферум плюс три, оксиген мінус два, оксиген мінус два, тут плюс два. Та ферум нуль, оксиген мінус два, карбон плюс чотири. Якщо, е, у нас склад окисник, то окисник повинен отримати електрони. Дивимося, хто у нас тут отримує електрони. Коли, е, елемент отримує електрони, він свій ступінь окиснення зменшує. Як бачимо, тут зменшив свій ступінь окиснення саме ферум, і якраз таки зміна була на три електрони. Поки що цей варіант нам підходить. Саме сюди плюс. Перевіримо інші. Був ферум нуль, хлор так само нульовий. Далі став ферум плюс три, хлор мінус один. Як бачимо, що тут, е, взяли три, е, електрони участі, але, е, тут у складі саме відновника. Чому? Бо відновник віддає електрони, в окисника поменше. Далі фосфор, хлор, хлор мінус один, фосфор плюс п'ять, мінус два, плюс один. Далі мінус два, гідроген завжди плюс один, плюс п'ять.
Плюс один, плюс один. Так, дивимося, що у нас тут змінилося. Ми тут бачимо, що у нас тут навіть нічого і не змінилося. Да, тобто тут всі ступені окиснення збереглися. Цей варіант нам уже так само відразу не підходить. І наступний варіант. Фосфор був плюс три, хлор мінус один, тут нульовий став плюс п'ять. Ступінь окиснення він підвищився, тобто віддав електрони, тому це відновник. Ну, а у окисника таки залишилось, тут змінилося лише а, на один електрон. Тому от варіант А і підходить. Так що ферум а, був плюс три, став нулем, якраз таки три електрони взяли в цьому участь. Проаналізуйте умовний запис рівноважного процесу. Як ми бачимо, записана реакція. І обидва чинники, які сприятимуть утворенню карбон два оксиду та водню. Наведено в рядку. Тобто нам необхідно, щоб зміщення рівноваги в реакції було праворуч. Що ж, давайте подивимося. Тут у нас питають про температуру і тиск. Для спочатку е, зрозуміємо, що це за реакція. Дельта H, вона є більше нуля. Отже, це означає, що система, вона отримує енергію. Тобто вона звідкись отримала енергію додатково, так? От якщо ми, наприклад, намалюємо, що у нас там від тут, наприклад, відбувається реакція, дельта H, вона буде плюсова, хай там буде плюс сто. От питання, звідки могла взятися енергія у цій посудині? Вона її повинна була отримати саме з зовнішнього середовища, так, і для цього, щоб протікала реакція. Тому дельта H є коли більше нуля, це означає, що реакція є ендотермічною. Тому для того, щоб вона протікала швидше, так при підвищенні ендотермічної реакції, при підвищенні температури, хімічна рівновага буде от в сторону продуктів. Тобто нам точно необхідно підвищення температури. В варіанті В зниження, нам варіант В вже не підходить. В варіанті Г так само зниження температури, нам ці варіанти вже не підходять. Добре, проаналізуємо тепер тиск. Що стосується стосовно тиску. Для цього нам треба порівняти коефіцієнти у рівнянні. А, тобто нам треба порівняти коефіцієнти реагентів та продуктів. У, е, тут один, один, сума коефіцієнтів реагентів два, тут чотири. Е, при підвищенні тиску буде рівновага в сторону меншого, тобто в даному варіанті ліворуч. Нам необхідно, щоб була праворуч. Тобто нам треба навпаки знизити тиск, і тоді буде в сторону від, буде від меншого в більшого. Тому підвищення тиску нам не підходить і залишається єдиний варіант. Треба знизити тиск і підвищити температуру. Якщо хочете більш детальне відео про ось цю рівновагу, то пишіть в коментарях, запишемо окреме відео саме по цій темі.
У пробірку помістили тверду речовину Х і долили рідину Y. Унаслідок реакції між ними утворився водень. Тверда речовина Х і рідина Y – це відповідно. Так, давайте зараз прочитаємо кожні варіанти відповідей. Так, дивіться, кальцій оксид і нітратна кислота. Реакція е, оксидів або гідроксидів. Е, в цих реакціях буде утворюватись вода. Так, тобто там буде, наприклад, якась сіль плюс вода, тобто водню там не буде утворюватись взагалі. Давайте запишемо цей варіант. Кальцій О плюс H N O три. Утвориться, утвориться кальцій N O три. Так, кальцій нітрат плюс H два О. Як бачимо, тут водню взагалі немає. Так, тому цей варіант нам відразу не підходить. Далі натрій карбонат і концентрована нітратна кислота. В даному варіанті буде відбуватись реакція з утворенням карбонатної кислоти, і карбонатна кислота, вона є нестійкою, тому буде розпадатися на воду і на С О два. Тобто тут так само не буде утворюватися е, в, е, водню, як нас, як, як нас про це питають. Давайте запишемо це. Натрій С О три плюс H N O три. Утвориться натрій N O три плюс H два С О три. Так, ну і вона далі на воду і на С О два. Можна записати відразу, я так покажу, щоб ви розуміли, що це розпадає. Тобто тут ми так само взагалі не бачимо водню. Добре, закреслюємо. Тепер залишаються два варіанти А і Б. Дивіться, в чому справа. Е, при реакціях з концентрованими кислотами, так, наприклад, сульфатною або нітратною, зазвичай вони виступають, кислоти, вони виступають в ролі окисників. Так, тобто вони відновлюються. І е, через це, коли кислоти дуже багато, то вони будуть реагувати і окиснюватись, е, відновлюватись, тобто будуть більш сильніше. Так, тому, наприклад, реакція міді і концентрованої сульфатної кислоти, е, вона буде мати вигляд купрум плюс H два S O чотири. Якщо говорити про розведену кислоту, то вона реагувати не буде, бо ми знаємо, що гідроген, що купрум знаходиться після е, гідрогену от в ряді активності металів. Але якщо це буде концентрована кислота, то реакція тут буде утворюватись, буде відбуватися. Так, запишу, що концентрована позначено. Але буде е, відновлюватися е, е, сульфур до S, о, до, до четвертої валентності. Так, буде утворюватись купрум С О чотири. Далі С О два і вода. Був сульфур плюс шість, да, став плюс чотири.
Це в варіантах, коли йде саме концентрована кислота. Як бачимо, тут так само водню не утворилось. Тому цей варіант ми також закреслюємо. І магній чи розведена сульфатна кислота. От, да, це дійсно реакція, до речі, реакція заміщення плюс аш два ес о чотири. Магній знаходиться до гідрогену, от в ряді активності металів, і буде відбуватися реакція заміщення магнію і гідрогену. Утвориться сіль магнію ес о чотири і виділиться водень аш два. Тому от і єдиний вірний варіант — це варіант Б. Водно-спиртовий розчин фенолфталеїну не набуде забарвлення, а водний розчин метилоранжу змінить колір під дією водного розчину газу. Формула якого? Так, дивимось, ен аш три. ен аш три ми знаємо, амоніак, він має основні властивості, тому він буде змінювати забарвлення фенолфталеїну. А тут нам сказано, що не буде, тому цей варіант нам відразу не підходить. Далі. Хлоридна кислота. Хлоридна кислота не змінить фенолфталеїну, бо, знову ж таки, повторюю, фенолфталеїн виключно на лужне середовище. А метил-оранж змінить. Так, дійсно він змінить. Нам тут не сказано, який колір, але скаже, що змінить. Дійсно, метил-оранж, він змінить свій колір на кисле середовище. Поки що цей варіант там таки залишається. Далі. Е, карбон два оксид. Це є несолетворний оксид, тому він не буде реагувати з водою, взагалі він не буде розчинятися і не буде мати там, проявляти ні кислотних, ні основних властивостей. Тому цей варіант нам так само не підходить. Далі, метан. Метан є неполярною сполукою. Усі два водно-спиртовий розчин фенолфталеїну, розчин метилоранжу – це є полярні сполуки, тому за ось різ-, ось цією різницею походжень, да, природи хімічної вони не будуть реагувати, так як це є неполярна сполука, а ці дві є полярні. А полярні розчиняються в полярних, неполярні в неполярних. Тому цей варіант Г також не підходить. І дійсно, от кислота, хлоридна кислота — єдиний варіант, який залишається. дванадцяте завдання. У посудину один насипали натрій гідроксид, в другу посудину фосфор п'ять оксид. Через деякий час зберігання на повітрі виявили, що маса вмісту. Так, натрій гідроксид, натрій О H та фосфор п'ять оксид. Дивіться, ці дві речовини, вони є гігроскопічними, причому дуже сильно. Тобто вони полюбляють воду і забирають її з повітря. В повітрі вода у вигляді так, водяної пари. Тому маса обох посудин вона буде збільшуватись. При цьому тут може відбуватися реакція так, цього фосфор п'ять оксиду з водою з утворенням ортофосфатної кислоти.
При цьому ще натрій O H, він може, окрім водяної вологи, він може реагувати з С О два, з вуглекислим газом, який є в повітрі, з утворенням натрій карбонату та води. Як ми розуміємо, тут відбувається на цих посудинах, ці реакції вони тут і відбуваються, тому маса буде збільшуватись, бо додаються сюди нові речовини по факту. Ми розуміємо, що маса H три P O чотири більше, ніж просто P два O п'ять, так само маса натрій два С О три і H два О більше, ніж просто натрій O H. Тому і збільшується маса обох посудин. Що ж, це було заключне завдання в цій частині. Якщо у вас є якісь питання, побажання, пишіть в коментарях, заходьте в групу в Діскорді, якщо у вас є якісь питання. І до зустрічі! Всього найкращого!